Доброго дня. Мене звати Тетяна Лежух, я практикуючий адвокат, засновниця школи молодого юриста і книжкового клубу для юристів. Я дуже люблю читати, все своє життя читала багато книжок, і створення книжкового клубу для юристів було таким само по собі логічним продовженням мого хобі. Власне, метою діяльності нашого клубу є впровадження в життя кожного члена клубу звички системно читати. Ми читаємо дві книги, це основні, це книга юридичного спрямування, а також книга саморозвитку. Власне, метою створення даних відео щодо огляду юридичних книг і книг саморозвитку стало в першу чергу для мене мета популяризація українського контенту, оскільки такого роду оглядів, на жаль, українські юристи поки що не роблять, але в той же час потреба в таких відео, вона дуже і дуже суттєва, оскільки, на жаль, молодим правникам немає можливості звідки черпати інформацію, тому, власне, я і буду раз на тиждень записувати, викладати такого роду відео, щоб ділитися своїми враженнями від тієї чи іншої книги. Якщо вам сподобається дане відео, прошу вас підписуватись, ставити вподобайку. Попереду нас чекає дуже багато чого цікавого. А тепер давайте почнемо все-таки аналізувати книгу і, власне, особистість Діни Камінської. Для початку хочу сказати, що навіть коли ще я читала книги Ярослава Павловича Зейкана, і в книгах автор часто звертав увагу на книгу Діни Камінської, я не хотіла читати дану книгу, враховуючи те, що, на мою думку, це була російський адвокат, і тому читати про її роботу мені мало хотілося. Як виявилось уже в процесі, тоді, коли я вже прочитала цю книгу Діни Камінської «Записки адвоката», Діна Камінська виявилась українкою. Так, вона народилася на території України в сучасному місті Дніпро, і після її народження сім'я виїхала до Москви, де, власне, і Діна Камінська в подальшому почала працювати. Але, знову-таки, підкреслю, що це український за походженням адвокат, адвокат з глибокими цінностями, з переконаннями, про це я сьогодні ще також буду говорити, і тому потрібно про неї читати і аналізувати її діяльність.
А, власне, почну також з того, кому потрібно прочитати обов'язково цю книгу. Книгу можна читати на різних стадіях того, як людина здобуває професію адвоката, юриста. Тобто може її читати навіть студент першого-другого курсу. Там немає якихось складних термінів, там ви знайдете загальні принципи, які допоможуть вам зрозуміти суть професії. І Діна Камінська пише про свою професію так, що в неї неможливо не закохатися. Тобто ви читаєте книгу, ви розумієте, як адвокат відносилася до своєї роботи, не дивлячись ні на що, і відкладається щось таке більш суттєве, ніж сама по собі книга. Тому книгу дуже рекомендую всім, хто має відношення до юридичної роботи. І знову-таки, ще раз підкреслю, що особисто для мене книга стала своєрідним відкриттям, оскільки вона, ти її не просто читаєш, вона закладає в тобі щось більше, ніж просто книга. Вона закладає ті принципи, які є дуже важливими в нашій роботі. Власне, давайте тепер проаналізуємо, про що ця книга. Книга розповідає про те, як працювала адвокат Діна Камінська в складних процесах політичних, як вона взагалі відносилась до роботи. З самого початку скажу про те, що в той час, коли працювала Діна Камінська, особливо на початку її роботи, вона відзначає, що адвокат – це була така дуже навіть непрестижна робота, оскільки справа у адвоката, взагалі діяльність адвоката, вона була такою дуже формальною. Адвокат повинен був тільки створити таку своєрідну, підтримати видимість того, що в Радянському Союзі існує якась повага до прав та свобод людини. А насправді від адвоката взагалі нічого не залежало. В той же час Діна Камінська в своїй роботі показує і пише потім в книзі про те, як, не дивлячись на опір системи, їй вдавалося все-таки якийсь результат певний здобути для своїх клієнтів. Окремо також вона зупиняється в книзі на тому, яка взагалі була атмосфера на той момент і як проходили судові процеси. Тобто, по суті, була вказівка КГБ щодо того, яке рішення мав прийняти суд. Суд був, по суті, так само ще одним обвинувачем на рівні з прокурором. Прокурори і слідчі особливо себе не утруднювали пошуком доказів і тим, щоб довести, от скласти в єдину логічну систему обвинувачення. І тому задача адвоката, того, який дійсно хоче захистити свого клієнта, вона була в подвійному розмірі складною. Якщо говорити про саму книгу, мене найбільше вразила справа хлопчиків, в якій Діна Камінська брала участь. Це справа, в якій молодих хлопців обвинувачували в зґвалтуванні і подальшому вбивстві дівчини. І все, здавалося б, йшло до того, що щодо цих хлопців буде винесений обвинувальний вирок. І ні у кого не було сумнівів, була проведена робота сторони обвинувачення щодо того, щоб переконати людей, які проживали в тій місцевості, де було скоєно кримінальне правопорушення, щодо того, що ці люди, ці хлопці, вони винні у вчиненні цього кримінального правопорушення. І от особливо цей процес, він мене дуже захоплює, оскільки для того, щоб в повній мірі перевірити гіпотезу органу досудового розслідування, Діні Камінській доводилося в цьому процесі, по-перше, думати про те, яким чином налагоджувати спілкування із своїм підзахисним. По-друге, на той час не існувало можливості для того, щоб поспілкуватися з підзахисним, ну, мати конфіденційне спілкування, оскільки завжди залишався, навіть якщо нібито були тільки вдвох адвокат з клієнтом, завжди залишався ризик того, що все-таки розмова ця прослуховується, тому адвокат не міг собі дозволити нічого зайвого сказати. На той час, звичайно, не було ні телефонів, нічого, і взагалі адвокатів, які намагалися дуже активно шукати докази або якимось чином активно висловлювати свою позицію, їх так само притягували до відповідальності і позбавляли права в подальшому працювати в адвокатурі. І про такий один із прикладів такого випадку, коли адвоката притягнули до відповідальності з позбавленням права займатися адвокатською діяльністю, Діна Камінська також розповідає в своїй книзі. Знов-таки, в своїй роботі Діні Камінській доводилося шукати дуже таку хитку межу, де вона може з одного боку захистити свого підзахисного, а з іншого боку не бути в подальшому звинуваченій самій в такому ж вчиненні такого ж кримінального правопорушення, яке інкримінувалося її підзахисному.
Тому тут якби ми бачимо приклад того, наскільки відданим адвокат є своїй професії і наскільки адвокат саме знаходиться на своєму місці. Тому для мене от саме ці моменти були просто безцінні і, звичайно, що дуже захоплювали. А, власне, повертаючись до тієї справи хлопчиків, про яку я розповідала, то в тій справі адвокати змогли, врешті-решт, через багато років домогтися для своїх підзахисних виправдального вироку тільки тому, що вони самі виїздили на місце, самі перевіряли ті дані, які були зафіксовані в протоколах правоохоронних органів, порівнювали цю інформацію, пробували отримати інформацію від інших свідків. Тобто це була проведена достатньо суттєва робота. І знову-таки такий підхід до роботи дуже і дуже захоплює, і ти розумієш, яким має бути адвокат і яким його має бути відношення до роботи. Звичайно, що в таких процесах Діна Камінська на цьому також робить великий акцент, що в цих процесах доводилося ставати в супротив не тільки з прокурором в судовому процесі, а й з судом. І переконувати суд в тому, що потрібно прийняти той чи інший вирок. Але знов-таки підкреслю, що навіть незважаючи на те, яка була надана доказова база, все одно судді залишалися такими виконавцями системи, яка існувала на той час. Але в той же час хотіла би зачитати ще одну мою улюблену цитату, навіть кілька цитат, які от знов-таки демонструють принципи Діни Камінської і демонструють наглядно те, що кожному юристу потрібно прочитати цю книгу. Отже, цитата перша. На жаль, російською мовою буду намагатися перекладати, тому це, можливо, буде не так швидко. І тому перша задача захисту полягає в тому, щоб підірвати довіру суду до тих доказів, які були зібрані слідчим, і пробити стіну упередженості, яка склалася в суду. Тобто Діна Камінська робить акцент на тому, що з самого початку суд є дуже упередженим і потрібно наводити дуже суттєві докази того, що, власне, клієнт невинний у тому вчиненні того кримінального правопорушення, яке йому інкримінують. Далі ще одна цитата. Мені потрібно ознайомитись з справою, тільки тоді я скажу свої висновки і скажу про ту позицію, яку зможу зайняти в суді. Я хочу, щоб ви розуміли, що мною можуть керувати тільки такі міркування. І якщо я буду вважати, що в ваших діях є склад кримінального правопорушення, я про це вам скажу, і ми зможемо розлучитися на цьому етапі. Якщо ж матеріали справи дадуть мені можливість стверджувати, що порушення громадського порядку не було і що демонстрація не утруднювала нормальну роботу транспорту, я зрозуміла, що буду ставити питання щодо вашого виправдання. Іншої позиції у юриста бути не може, а я юрист. Тобто тут Діна Камінська демонструє свою позицію щодо захисту, і вона говорить про те, що для того, щоб їй захищати клієнта, їй потрібно бути чітко впевненою в тому, що клієнт не вчиняв того кримінального правопорушення, у якому його або її обвинувачують. Скажу ще про ще один підхід, який існує от наразі в українській адвокатурі, вже в сучасній. Багато адвокатів притримуються трошки іншого підходу, а саме того, що адвокат в своїй роботі він повинен не лише захищати невинних вчиненні тих кримінальних правопорушень, яких інкримінують, а в першу чергу адвокат повинен слідкувати, контролювати законність тієї процедури, яку застосовують до клієнта. Тому наразі у нас в адвокатурі от таких дві позиції: позицію, яку озвучувала колись Діна Камінська щодо захисту невинних саме людей, і інша позиція щодо того, що необхідно, неважливо, чи людина винувата чи ні, важливо дотримання щодо неї правової процедури, тобто це дві наразі актуальні позиції, які займають адвокати в своїй більшості. Тому кожен адвокат, кожен юрист в подальшому обирає, на якій позиції він буде саме фокусуватися. А також мене дуже здивувало, що, виявляється, навіть в радянський час в радянській адвокатурі було таке от поняття щодо такої доплати адвокату за роботу, і це називалося терміном мікс, тобто Це додаткова неофіційна винагорода, яку сплачує клієнт безпосередньо адвокату, тобто сплачувалася якась сума в касу юридичної колегії або адвокатської колегії, і мікс – це вже була сума, яка сплачувалася безпосередньо адвокату і таким чином стимулювала його, напевне, працювати краще. Тобто така доплата, вона теж існувала і от існувала в офіційному порядку. Ще одна дуже цікава цитата, про неї теж часто згадує в своїх роботах Ярослав Павлович Зейкан, і вона звучить наступним чином. Це йде мова про клієнта Діни Камінської, який перебував під вартою, і за певний час він вивчив майже весь процесуальний кодекс. Час тримання під вартою до суду він використовував для вивчення процесуальних законів і прийшов на побачення зі мною з відчуттям першовідкривача. Його чіпка пам'ять дійсно вібрала в себе, напевне, всі 420 статей процесуального кодексу. Але від цього він не став юристом і не отримав, не набув здатності відбору. Його знання були знаннями дилетанта, який був впевнений в тому, що він являється єдиним власником цього багатства. Тобто тут ця от цитата, вона про що? Вона про те, що навіть якщо наші клієнти вважають, що навіть якщо вони перечитають кодекс і будуть в ньому дуже добре орієнтуватися, це не робить їх юристами, оскільки юриста від неюриста відрізняє оце саме мистецтво відбору, тобто відбору як нормативно-правової норми, так і взагалі відбору фактів, доказів, тобто відбору всього взагалі. І от ця цитата мені теж дуже і дуже сподобалась. Окремо скажу, якщо от хтось з вас, придивившись це відео, буде мати намір перечитати книгу, то окремо скажу ще також про ще один важливий момент. Коли я починала читати книгу, і перше, напевне, там 20-30 сторінок цієї книги я прочитала, і ця книга мені здалась дуже нудною. Знаєте, це от як спогади людини похилого віку, і ну, є спогади, які дійсно цікаво слухати, а є спогади такі дуже скучні, коли ти слухаєш і розумієш, що ну, наразі вже час не той, і от навіть цю інформацію, яку ти зараз отримаєш, ти не розумієш, як її використати в сучасних реаліях, тобто все наскільки помінялося. І от перших цих 30 сторінок я читала саме з таким відчуттям того, що ти читаєш і от, ну, тобі не хочеться далі читати, слухати і отримувати цю інформацію, оскільки вона, ти розумієш, що вона тобі ніякої користі не принесе. Тому до чого я це кажу? До того, що якщо все-таки почнете читати і такі самі відчуття у вас будуть на початку книги, то не звертайте на це увагу, прийміть те, що дійсно початок може для когось звучати нудновато, якби просто продовжуйте читати далі, і книга варта того, щоб закінчити її читати. Власне, ще раз скажу про те, що особисто мене надихнула ця книга читати промови інших адвокатів, які працювали раніше і в радянський час, і до радянського часу. Я купила собі кілька книг аналогічного спрямування, обов'язково буду ділитися своїми враженнями тут. І я зрозуміла нарешті, чому це важливо, оскільки так само до того, як я не прочитала цю книгу, я не розуміла, для чого читати спогади тих юристів, які вже, знов-таки, дуже далекі від нашої реальності, і що звідти можна взагалі зрозуміти, отримати і застосувати в своїй роботі, а виявилося, що так можна і так є багато чого цікавого. Тому буду продовжувати далі, тому чекайте нових відео на каналі. І ще хочу звернути увагу, що з позитивного стосовно цієї книги, вона є уже перекладена на українську мову, але коли я її читала, мені не вдалося знайти примірник на українською саме мовою. І якщо у вас з якихось причин, наприклад, ви знаходитесь наразі за кордоном або немає можливості купити книгу, якщо ви не можете її придбати і от в паперовому форматі перечитати, то зверніть увагу на те, що в Гуглі ви можете вбити назву цієї книги, вказати, і ви дуже швидко знайдете в перших посиланнях цю книгу у відкритому доступі. Тому перешкод для читання цієї книги взагалі немає ніяких. Власне, я бажаю вам гарних вражень, якщо ви все-таки матимете наміри читати. Дякую за увагу і обов'язково побачимось в наступних відео. Всім гарного дня!